Два ударних комплекси дронів «Камікадзе» придбали за гроші, зібрані волонтерами благодійного фонду «Відповідальні українці». Як розповів співкоординатор фонду Юрій Дюх, зі зміною ведення бойових дій змінилися і запити військових до волонтерів.
Якщо рік тому був великий запит саме на машини, то цього року FPV-дрони, дрони-камікадзе – це тема номер один. І всі підрозділи або вчаться на це, або вже мають певні сертифікати, і запити від них вже є. Такі дрони дозволяють за умовно там, за 300-400 доларів вразити танк, який коштує там 1,5 мільйона доларів. Фактично таким чином дрон літає в одну сторону, звичайно, але він гарантовано летить по цілі.
У складі придбаних відповідальними українцями ударних комплексах два позашляховика, дві станції Starlink та 40 дронів «Камікадзе». На їх придбання зібрали майже 1 270 000 гривень. Гроші, зокрема, надали місцеві підприємці і їхні логотипи помістили на коробки з дронами. Відтак вони стали іменними, розповідає співкоординатор благодійного фонду «Відповідальні українці» Олександр Оверчук.
Нам вдалося залучити близько 15 компаній соціально відповідального бізнесу, які взяли участь в цьому нашому великому зборі. А саме по програмі «Іменний ударний дрон» кожна компанія донатила 20 тисяч гривень і, відповідно, забезпечувала придбання і оплату одного персонального дрона від компанії.
Цього тижня ударні комплекси передадуть військовим 53-ї бригади в Авдіївку та 128-ї бригади на контрнаступальний Запорізький фронт. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.